Добрий день, дітки, добрий день.
Я Крижановський Віктор прийшов до вас взяти інтерв'ю як учасника війни, Великої Вітчизняної війни. І хотів вас, будь ласка, запитати, скільки років вам було, коли почалася війна?
Коли почалася участку війна, мені було 12 років.
Такий, як я був.
12 років мені було.
Це ви ходили в сьомий клас?
Да, я не ходила, я 2 роки в один клас ходила, я ходила в шестий клас, коли було мені 12 років, бо я 2 роки була в одному класі.
Скажіть, будь ласка, де вас застала війна?
Застала тут в селі.
В селі.
Да.
А що вам найбільше запам'яталося із?
Запам'яталося, що ми горювали, тяжко робили у цю війну. Німці над нами здівалися, як хотіли. Молодость наша була дуже погана.
Мгм. Ну, які ви могли б дати побажання нашій молоді?
А вашій молоді я хочу побажати, щоб ніколи не було війни, щоб було над вами завжди чисте небо, щоб вам було здоров'я і ви хорошо вчилися. І дружили, як ми дружили, ми ніколи не ругалися. У нас був клас такий, що дуже, дуже хороші були дітки. І щоб ви брали з нас пример, і були хороші дітки, понімали старих, старих, щоб ви понімали, щоб завжди були в помощі їм. Оце моє побажання тобі, Вітя.
Дякую. Це у вас медалі?
Оце в мене медалі, я учасник війни, мене награждали цими медалями.
А який епізод вам найбільше запам'ятався в роки війни?
Отакий епізод запам'ятався саме найхуже. Ми тяжко робили, комбайни підвозили, вручну все робилося. В общем, дуже-дуже-дуже нам тяжко жилося. Дуже. Все для фронту робили. І носки в'язали, і рукавички в'язали, все відправляли на фронт. Це таке запам'яталося.